Ухвалити закон про запровадження відповідальності за невизнання Голодомору і Голокосту геноцидом пропонує Петро Порошенко. І про це президент заявив під час вшанування Дня пам'яті жертв Голодоморів. Захід цей триває в ці хвилини у Києві біля меморіалу жертв Голодомору. Перебуває там і кореспондентка П'ятого каналу Наталка Жижко. Вона готова розповісти нам всі деталі. А, Наталко, які ще заяви на цій акції зробив президент?
Посиділа, вона каже, мені нічого не принесли. Та принесли мені, принесли макухи, грудочку і цибулину.
Ну, перш за все скажу, що офіційна частина церемонії вже завершилася, офіційні особи вже пішли звідси, утім, зараз триває не менш зворушлива, так би мовити, неофіційна церемонія.
А вона каже, соли не принесли, та ні, не принесли. Нема, каже, ні у нас соли. А, а ото хто, ми кажемо.
Сюди до пам'ятника продовжують йти люди з колосками пшениці, з квітами, щоб поставити кожному свою свічку біля пам'ятника жертвам Голодомору.
А ми ж знаємо, що батько зна другий, тоді ж койок не було, дерев'яні поли. Ага, піл називався. А то хто? Та то я вкрила, то тато. Тато ще дивиться.
Ці свічки можна взяти прямо тут, люди йдуть зі сльозами на очах, багато хто приходить з маленькими дітьми, і хоч їм важко у такий час і в такому місці говорити, утім, вони ділилися своїми емоціями з нами, і я пропоную послухати цих людей.
Вона каже. Ну от, прийшли ми додому, розказали мамі. Мама плаче, наша мама плаче, каже, ну що він, чим же їм пособить, хто його знає. Пішли на другий день, вона каже, вже й тато не дивиться, глазки закрив.
Моя бабуня померла в Голодомор, мою маму чуть не з'їв рідний дядько. Це все було, це все мені розповідали, але це все було заборонено. Казали, не було голоду, голодовка там, бо на урожай, був урожай, це все брехали нам.
У мене це особисто, бо в мене в родині у діда загинули його брати і його батько, тож це така наша от спільна, спільний біль. Тому я приходжу згадати, дід от цього року пішов з життя, і це для мене поєднання з родом.
А, а яму копали на кладовищі баби. Мужиків мало було, і плохі були мужики вже.
Офіційна ж церемонія розпочалася близько п'ятнадцятої тридцять із панихиди за жертвами голодоморів тридцять другого тридцять третього років.
Ну, здоров'ям хуже. Прийшли, забрали, спочатку маму забрали, потім тата понесли.
Сьогодні сюди прийшли представники і предстоятелі усіх релігійних конфесій України.
Убирай вже нас, Уля, а нам стала вдягатися. Іде дядько її.
Сьогодні ж, ну, уже за традицією тут було оголошено про початок загальнонаціональної акції «Запали свічку пам'яті».
Єлі йде, йде по двору, єлі, єлі суне ноги. Ми його знали того діда. Прийшов, раз Улянко, підемо до нас.
Велика кількість людей тут, тут зібралися, затихли на мить для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Це книга запису актів громадянського стану за тридцять другий тридцять третій роки. Слово «народження» навіть не дописане і перекреслене.
Також символічну свічку пам'яті до меморіалу жертвам Голодомору поставили президент, прем'єр-міністр, представники Верховної Ради, глави дипломатичних місій, акредитованих в Україні, також свічку пам'яті від кожної області, від кожного регіону України.
Подивіться у ці сторінки. Вдивіться у ці графи. Вік, національність, причина смерті. Ця книга одна з тих небагатьох, які збереглися до нашого часу. А було таких книг десятки тисяч, своя в кожному українському селі.
Ну і виступав сьогодні тут президент Петро Порошенко. Він е, навів страшні цифри, нагадав про те, що половина усіх, хто загинув від голодоморів тридцять другого тридцять третього років, це були діти.
Інші книги скорботи були вилучені і знищені.
І ще багато дітей не народилися після цієї трагедії. Також за оцінками демографів, найбільше загиблих, найбільше жертв було у тих регіонах, де селяни чинили активний опір комуністичному режиму.
Встановити точне число жертв голодоморів просто неможливо.
І саме там їм цей режим помстився, саме там було найбільше загиблих.
Спочатку громадянська війна розвалила роботу статистичних органів Російської імперії.
Тому президент закликав ухвалити закон, який би визначав відповідальність для тих, хто не визнає Голодомор геноцидом.
І тому експертні оцінки числа жертв першого голодомору приблизні. Вони коливаються в межах від половини до півтора мільйона людей.
Далі пропоную послухати пряму мову.
Є дані переписів тисяча дев'ятсот двадцять
Думаю, настав час і нам самим ухвалити закон про відповідальність за невизнання цих двох безпрецедентно жахливих трагедій. Для чого? Щоб ті, хто житиме після нас, дотримувалися закону України про визнання Голодомору геноцидом українського народу. Зараз чотирнадцять країн на рівні парламентів теж визнали Голодомор геноцидом. Українська дипломатія продовжує нести правду народам всього світу.
загинуло тоді до тринадцяти з половиною мільйонів людей.
Отже, так відбулася офіційна церемонія, і сюди і далі продовжують йти люди.
Під час третього повоєнного голодомору робота радянських статорганів також була дезорганізована.
Студія.